Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаєм шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, усім привіт! День третій. Сьогодні знову шукаємо по черняхівській культурі. Батько Марс Велес, я minelab x-terra Elite, мультичастота, програма Парк 1, Чуйка 23, швидкість 3, ферум 0, поліфонія, кум Саша з Гаусом і Вадім теж з minelab x-terra Elite. І в мене, друзі, пролунав сигнальчик. Я вже викопав. Бачите, є перша знахідка по черняхівській культурі. Спинка фібули. От така. От, але надіємось на щось краще. Тому, друзі, поїхали. Так, глядачі, дивіться, ми встигли зайти на поле. Вадим x-terra Elite. Є вже перший динарій, цілий. Це вроді як каракала, якщо не помиляюсь. В кума шматочок динарика і де той?
Шарич.
І ось дивіться, Вадима теж ще один шматочок є. Прикольно. Ну, це вже цікаво. Супер. Так, друзі, мені здається, зараз буде шок-контент. Коротше, сигнал. Я ось копнув ямку, а потім бачу, вам має бути видно, дивіться, зеленіє щось. Я присідаю і бачу, що там дійсно щось є. Офігеть. Фух, ти що? Друзі, дивіться, цілий шиповидний амулет. А патина яка, йо-майо. Офігеть. Офігеть, просто зверху лежав. Подивіться, яка патина, йо. Оце то, друзі, круть. Це, мабуть, якісь скіфи. Це точно не чернях? Йо-моє. Оце то, друзі, краса неймовірна. Патина настільки красива, що то просто не передати. Не знаю, як вам там. Мабуть, камера так не передасть всю красу цієї патини, але, друзі, знахідка просто вау. Зверху, просто зверху, і поле вихожене. Як її пропустили, я не знаю. Крутяк. Цілий шиповидний амулет. Круто. Оце да.
Неймовірно. Супер. Ну, друзі, коп в мене вже сьогодні вдалий, без сумніву. Це краса неймовірна. Вау. Так, друзі. Такий собі сигнальчик дрібненький, не подалік амулетика цього. Фібула. Друзі, спинка фібули. Супер. Слухайте, то в неї теж патина. Майже як в того амулета, блін. Може, той черняхівський? Що скажете, дивіться. Патина теж, блін, не гірша. Прикольно. Та ні. Ви подивіться, <laughs> то капець. Ні, ну амулет просто. Ні, на фібулі патина гірша. Кайф. Рухаємось. Глядачі. Черговий сигнальчик. Опа. Динар чи що? Да, друзі. Приколяс. Да. А чого ж він так бив? Да. Дуже низько бив. Вадим, до речі, теж казав, що його низько бив. Комод. Дивіться. Прикольно. Супер. Так, друзі, ще якийсь сигнал. Вон, до речі, копано. Ось якийсь сигнальчик. Може, і алюмінь. По сигналу схоже, а може, і не алюмінь.
Да, коротше, пеніцилінка зімнята. Знаєш, друзі, один сигнал ось. Один сигнал якийсь ось. Два сигнала. Так, один викопали. Ще треба цей. О, і цей викопали. О, я вже бачу. Друзі, фібула. <laughs> Прикольно. Фібула. Супер. Так, давайте подивимось. Другий сигнал. Так, другий сигнал десь тут. От, блін. <laughs> Я вже думав динарик. Пеніцилінка зімнята. Прикольно, два сигнали поряд. Глядачі, дивіться. Випало, спочатку подумав алюмінієвий дротик якийсь. Протер. А то срібна спинка фібули, ну, на жаль, вбита. Але, друзі, срібна з орнаментами. Крутяк. Оце крутяк. До речі, під'їхав Ваня. Квазара втретій в нього. От. Ми тут неподалік нього копали. От я до нього подзвонив, то він підлетів до нас. Зараз покопаємо разом. Нарешті здибались. Отак, коротше, друзі, знахідки є, шукаємо. Так, друзі, підійшов батько, дивіться, яку прикольну пломбу знайшов. Миколаївська. Микола перший, Микола другий, не знаю. Цікаво. А що? В кума шматочок. Це Антонініан? Чи що? Чи це динарій? Ні, це динарій. Ой, що я знімаю? Септимій Север, скоріш за все. Отак. Ваня з квазарчиком під'їхав. Там щось пробувати шукати. Так, друзі, дивіться, який файний сигнал був. І... Опа. Бронзове розподільче колечко. Супер. Мусору, друзі, ну то просто. Зараз вам покажу. Дивіться.
Просто капець. Повна сумка. Але щось попадає серед мусору. Глядачі, випав шматочок черняхівського дзеркальця. От, на жаль, завжди попадаються лише шматочки. Цілих ніколи не знаходив, а шматочків то дуже багато. Так, дивіться, що випало. Срібний зацепчик від фібулки. Супер. Друзі, срібло є, клас. Так, друзі, значить, Ваня, Квазар F3. Приїхав після всіх.
Після всіх. В кінці подзвонили.
Після всіх. Коротше, почав кричати, танцювати цей танець пінгвінів. Ну, я там зразу поняв, що він там знайшов. Бачите, ось цей квазар. Готові, друзі? Готові? Присядьте. Хлоп. Друзі, золоте скроневе кільце. Просто жирне, здорове, грубе, золоте скроневе колечко. Це просто кайф. Тут десь грама 2,5, я думаю, 100% є. Ну, якщо не більше. Друзі, це кайф. Ой, кайф. Супер. Вау. Да, друзі, це не динарики, це золото. Супер. Все, друзі, Ваню вітаємо. Ну так, бачите, з простим приладом нагнув всіх. Супер. Друзі, обов'язково вподобайка, підписка за такі круті знахідки. А ми продовжуємо. Дасть Бог, не останній. Супер. Друзі, підійшов кум, дивіться, знайшов крутого срібного динарика, Антонін Пій. Стан взагалі шикарний. Єдино, він трішки коцнутий. Ну, загалом супер. Клас. Пойдет. Друзі, йдемо до машини пообідати. Вадима випала спинка фібули. От, а в мене візуальна знахідка, дивіться. Вставка якась в кулончик, можливо, їхня. З такого скла, як намистини попадають. От, шкода, що немає геми намальованої. Було б дуже круто. Ну так, супер. Глядачі, дивіться, випала частина бронзового браслетика. На жаль, лише частина. Але добре, що взагалі випало. О, дивіться, там є навіть якісь візеруночки, чи це там цокнути.
Не знаю, ладно. Не затримуємось, рухаємось далі. Друзі, підійшов до Вані, дивіться, знайшов він крутого антонініана. Ви то бачили? Хтось, видно, дуже любив вирізати. О, капець, шкода, лише одна мордяка. Це капець. Радіан вроді би. М-да. Друзі, підійшли до автівки, дивіться, Вадим візуально знайшов такий шмат кремнію по формі дуже схоже, як то прив'язна сокира була. Ну реально дуже схоже. От акум, частину бронзові уділа. Коняці. Цукерка в зуби. Прикольно. Так, в мене там шмат срібла випав. Вон, тримай. Зараз покажу вам. Ось такий, друзі, шмат срібла ж. І все. Якось так. Все, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі. Я вважаю, пошук сьогодні був дуже файний. От. Ну що ж, успіхів, здоров'я. Не забувайте, друзі, донатити на Збройні Сили України. Номер, як завжди, в закріпленому коментарі та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Буду дуже вдячний. Миру!